Привіт всім! Мене звати Алла, і я вчитель. Вчитель початкових класів. Я Футорнюк Алла Миколаївна. Працюю вчителем початкових класів в комунальному закладі Михайлівський ліцей Олександрівської селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області. Я вчитель в другому поколінні. Моя професійна діяльність розпочалася з 2006 року, коли я вступила до Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Мала честь працювати організатором, а потім заступником директора з виховної роботи в комунальному закладі Михайлівський ліцей. Вже дев'ятий рік я з радістю працюю в цьому ж закладі за спеціальністю. Маю першу кваліфікаційну категорію.
Моє педагогічне кредо: навчаючи дітей, навчайся сам. Відкривай світ разом з ними, щиро, з любов'ю і вірою в кожну дитину.
Кожного ранку я переступаю поріг свого класу, щоб знову і знову відкривати дивовижний світ дитинства, чистий, щирий, неповторний. Я учитель, який щодня навчається разом зі своїми учнями. Навчаю їх думати, шукати, відкривати, помилятися і не боятися пробувати знову. Мій клас – це маленька країна радості, творчості та відкриттів, де кожен урок – пригода, а кожне завдання – виклик у світ пізнання. У своїй роботі я поєдную традиції та інновації, використовую сучасні освітні технології, ігрові методи, цифрові ресурси, інтегроване навчання, діджитал-ресурси, лего-конструювання. Створюю ситуації успіху, де кожна дитина відчуває: «Я можу, я вмію, я важливий». Але найголовніше – це виховання особистості, адже школа не лише місце, де навчаються, а простір, де формується людина. Моя виховна робота – це виховання доброти, щирості, патріотизму, відповідальності, поваги до інших. Мої учні беруть участь в різноманітних конкурсах, проєктах, олімпіадах. Тісно співпрацюю з батьками дітей, адже вірю, що спільна мета об'єднує нас в команду. І якщо мої учні посміхаються дорогою до школи, якщо вони запитують, творять, мріють, значить, я на своєму місці, значить, я учитель.